Е, кінотеатр. Де я?
Загубився, друже. Тьфу-тьфу, допоможіть.
Дівчина в небезпеці. О, о.
Супермен.
Ні, о. Вхід виключно для супергероїв.
Взагалі-то я супергерой.
Доведи.
Та за виграшки.
Гаразд, вірю, проходь.
Дякую.
Я також хочу туди пройти, ге-ге.
Ага.
Ну що, спробуємо.
Так.
Ге, я супергерой. Доведи. Ге, гаразд, дивись. Хе-хе-хе. О, га.
Epic fail.
Ге-ге-ге. Аго, він несправний, а?
Тепер я. Трясця.
Не. А тепер дивіться, як має бути. Бувайте.
Ми мусимо пройти. А, так.
Довірте це мені. Ого, це ж залізна людина. О, покажи, на що здатен, залюбки. О, буде цікаво.
О!
О! Вау, ха-ха-ха.
Ова!
Хм, непогано, то як тобі? Е-е-е! Вау, оце так шоу.
Ага, викладу в тикток. Мій телефон.
То що, повторимо за тиждень? Так, а вже ж, проходь. А він нічогенький.
Зробімо з тебе залізну людину.
Що? Ай, ай, боляче, ні. Ого-го! Я залізна людина. Ова, в такому разі другий раунд. А-а-а! А-а-а! Я не хочу.
Ти мусиш.
А-а-а! А-а-а! Нічогенько, далі лазери. А-а-а! Все, я здаюсь.
Агов, не здавайся.
Е, щось палає.
Твоя голова.
Е!
Чому ж я не маю інших друзів?
Е, перепрошую, братку. Хе-хе. Суперздіб. Е, я не хотів, агов. Ей, м. Е, я краще собі піду, гаразд. Е, е, е. Е, надалі жодних павуків. Е, він суперовий.
А, Пітере, зачекай.
Ані руш.
М, гаразд, піду в обхід.
Я молодець.
<laughs>
Якби ж мені так.
Ха, наразі станемо павуками.
Так.
Хм? М. Ми готові.
Ми готові.
Розділимося.
Yes!
О, о,
Далеко намірилась. Далі моя черга. Ось і другий клоун. Е-е-е! О, клоун, який полюбляє гострі відчуття. Е, ні! Е-е! Е! Е! Е, безглуздий план. Е! Я Тор. Так, так, проходь. Я Тор. Та вже зрозуміли, проходь. Тор. Ова.
ова, о! А, ідея!
Е?
<laughs> О, ось вони.
Фу, що це?
Тепер ти справжній Тор. <laughs>
Я Тор? Я Тор. Я Тор. Е, м. Я Тор.
О,
Круто, проходь. Я Тор. Е, я Тор. Е, е, е. М? Е. Е, хе-хе.
Бу, я блискавки.
Любиш гірки?
Гірки?
Угу. Хе-хе-хе. Ну що, готові? Вперед?
А!
Е-е-е! Час пообідати.
О, угу.
Він пішов.
Ходімо.
Цікаво, далеко вони намірились. О! Оп, лови.
Так, так, так.
Е-е-е!
А!
Е, ви не годні навчитись.
А,
Привіт, Супермене.
ми гадали, маєш перерву.
Ви помилились.
А!
А-а-а! А-а-а! О, повторимо ще раз.
А, тільки облиш кружляти.
Так, стривай. Ти хто?
То зараз. Ха-ха. Схожі.
Хм, доведи.
Тримай. Спробуй поціль.
Ну ж бо.
Не влучив.
Хм.
Не влучив.
Хм. Я все одно поцілю. Е? Е? Е?
Ось бачиш, не влучив. <laughs>
Е, проходь.
А то і що ти вдієш?
Зараз побачиш. Так, і... Е, е.
Е, навіщо це тобі?
Це твій новий костюм. Допоможи мені. Е, е, допоможіть. Е, що ти?
Спробуй влучити.
М? Ну, якщо ти так наполягаєш.
А! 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 Ага, ха-ха-ха. Не влучив, не влучив, не влучив, не влучив. <laughs>
Моя шкарпетка? Час повернути шкарпетку власнику.
А? О! Ага.
Хе-хе. Е, то тепер біжи.
О, ні. А! А!
Е-е-е!
А.
Агов, може спробуємо ще раз?
<laughs>
Хе-хе-хе-хе-хе. Агов, пильнуй. А тут Диснейленд. Е, Диснейленд це туди. А, м, дякую.
Тримай.
Oh.
Дякую. Ходімо мерщій. Тримай квиток. <laughs>
Стоп! Вхід виключно для супергероїв.
Хм. <laughs> М?
О! О! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Проходь!
Ходімо, а? А де крихітка?
Е? Що?
Тільки не повертайся.
Що? Е?
Привіт.
Е? Е?
Люба, Люба, спускайся.
Е, мої очі!
Ходімо мерщій.
Е? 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 Діти.
Ова, це ж Діснейленд для супергероїв.
Ага, хочу покататися з Халком. Ова, о, ха-ха-ха, о, ха-ха, о.
А! Хм, як нам туди потрапити, га?
Хм, маю ідею.
А? Ось наші квитки.
Е, а ви хто?
Тобто, я Гвен Стейсі, це моя донька.
А я просто цукрова вата. Хе-хе. А я вам не вірю.
Хм, а так, а?
Е? Чого?
Поглянь. М? <laughs> А. Хм. Угу. Чи будеш? Ага.
М-м, м-м. А як щодо дівчинки, що ж вдіяти?
Агоу, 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 пс, очі.
А, а вже ж. Е? Е? Ше? Е? А? А? Е? Вхід лише для супергероїв. Агов, можна обережніше? М-м-м. Що ти собі тут дозволяєш, м? Ти зіпсував мені зачіску. Ау, ти мене чуєш? Каменюко, я тебе не пропущу, а? Я не те хотів. А, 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 оу, можеш проходити. А, а.
Пройшов якийсь камінь.
Це ж фантастична четвірка. Хе-хе.
Хто?
Ну, покажу.
Во! Ось так треба.
Так крутезно, ходімо.
Ага. Привіт.
Яку маєте суперздібність? Тьху.
М, а. Ти що робиш, га?
Істота проходив саме так.
Е.
О!
Е, ой.
Ну, я спробую. Хм. М? А.
О, крутезно.
Ова, я лечу.
Не вражає.
А!
А-ха-ха-ха-ха.
Відчуй силу вогню. А!
Е.
А!
Е.
О! О! Ой.
Ха-ха-ха-ха. О, ха-ха-ха-ха. Лузери.
Знову не вдалося.
Це все ти завинила.
Що? Я кажу, це ти.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
А?
Бе-бе-бе-бе.
А?
Ова, дай мені.
Аго, дай.
О, ага.
А? <laughs> О,
О, що?
це ж доктор Стрендж.
Ова. Вхід виключно для супергероїв. Нумо покажу фокус. Поглянь, ха-ха-ха. Ха-ха-ха. М? Е? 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 Оп, то що як? Аго, віддай. Он як? М? Я принцеса?
О, принцеса?
Ха, тобі пасує.
<laughs>
Ха-ха-ха. Отакої. Хе-хе-хе.
О.
Хе-хе. Оце він йому.
Ага, маю думку.
Хе-хе. Е?
<laughs>
Хм. Е? А ти хто? Я доктор Стрендж.
Во, я живий плащ. Ого. О! Ох. У, бе-бе-бе-бе. У. У. О, хвилинку.
Хе, а шах чхо чо жох. О чо жох. Вах. Ове вдається.
А? О, що? А? Дай мені, дай мені.
Крутезно.
Я також хочу. Так, так.
А!
А? А?
Допоможіть!
А, зараз хвилинку.
Крінж.
А, а, чи з тобою все гаразд?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Все гаразд, чи не так?
Ха-ха-ха.
Ага, ходімо.
А, вона гарнюща.
Привіт.
Е, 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 це ж вона.
Ось мій квиток.
Я мушу перевірити твої суперздібності.
То як?
Пф. Схоже, вона закохалась у мене. Проходь.
<laughs> Гаразд. Поглянь, у них кохання.
Ну ж бо зосередься, бо я так ніколи не побачу Халка. О, це допоможе мені метикувати. Хе-хе-хе. Хе-хе. Ова.
<laughs> То як?
Чогось ще бракує. А, а вже ж.
Ням?
Ну, вперед.
О! Ова, крутезно.
Тепер ходімо.
А, а, ось.
Е, хе-хе-хе-хе. Крутезно, тобі все вдасться.
Угу.
Так, так, так.
М? А?
Ти не підходиш.
А?
Е...
Але ж вхід для супергероїв. М?
Так, однак сьогодні я пропускаю через ріст.
А? <laughs>
Я все зроблю. Хе-хе. Хе-хе.
Ну ж бо ще трохи. <laughs> А? То що? Чи я проходжу? М?
Хе-хе-хе. Халку, я йду. Хе. Хе. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. А-а-а.
Ага, я сама, я сама.
Ха-ха-ха-ха. Е, Кія! О! А! Пане Старку, добрий день. Хе, чудово, братику. То я пройду, проходьте. Ем, а вже ж. Тримай, це тобі. О. Дякую. Це ж Тоні Старк, його фанат. У.
Хлопчики.
О, завжди мріяв стати залізною людиною, поглянь. Вж, ж, ту, вж, вж.
Гадаю, зметикувала.
Хм, хе-хе.
І раз, і раз. Угу. Чудово, суперово. І раз, і раз.
Пане Старку, привіт, братику, то я пройду? М, проходьте. Дякую. Я його подолав, мені вдалося, га-га. М, якийсь він дивакуватий. Стривай. Щось з тобою не те. Що? Ти мені? Постривай.
Ова!
Ова. Вона вистрілила, ха-ха.
Ага. А!
Фух, пощастило. Ха. Ха, ха, що? А? Ти бачила, як я йому? Тух, тух. Ха-ха. А, а. Ти мені вже остогидів. Е. Теж мені матиму власні правила.